Імперський штурмовик CM 667 здійснює висадку на Татуїні у складі якогось там енного легіону імперії, і нині ми покажемо клятим повстанцям, що таке сила імперії, так?
Today we bring Imperial justice to the Outer Rim. The rebels causing trouble here on Tatooine will be
Класичний Татуїн, але гра модернова, тому що це Star Wars Battlefront 2 від студії DICE. І, по суті, це Battlefield в космосі. Ігролад має бути не сильно відрізнятися від Battlefield 1. І зараз ми її подивимося. Графоні вже вражає, просто аж очі розбігаються. І так само, як розбігаються наші друзі-штурмовики. Оце позиція І, ми її зараз маємо захопити. До речі, на відміну від класичного Battlefield, то тут і немає мапи, тобто вона мапа і радаром підсвічується. Трошки треба буде звикнути. Все, позиція наша, і 500 бонус поінтів я за це отримав. Ну і далі ми нападаємо на А, я б команду вже дав. Швиденько, щоб наші туди просувалися. У мене в загоні ТК 709, 624 і 603. Інші штурмовики. І в мене є білки вже одразу. Ця білка має підсвітити супротивника. І вони вже там. Ми туди ще гранату. Вірніше, термальний детонатор, але у мене він якийсь поліпшений. Це позиція вже. Що ви там стріляєте, а? Містер повстанець. Він вліпив мені 42 хп лишив. Чуєш? То можна загинути просто достатньо. Опа! Він готовий. Алан Долан. Ален Делон просто в нас. Пішло захоплення позиції, треба виловити, звідки я можу це робити. А, я регенерую. Я регенерую, але позаду хтось мені засандалив. Б'ємося за імперію, не дамо там супротиву. Ну ми гранату, напевно, і все, я лягаю в sacrifice. <laughs> Тому що Кіп Астар тут прийшов з рокетджампером, до речі, вже. Ми спавнимося на хевіку на нашому. Він якраз тут бій веде. Ми заспавнилися, зараз йому допоможемо. Опа. Там зграя капітальна. А, вони на Б тиснуть зараз. Ну, зараз ми їх там покладемо, слухайте. Нагадую мапу метро, насправді, в Battlefield 3. Можна не цілитися. Я от пробую обійти це все. І це виходить насправді, тільки треба, щоб брама не зачинялася. Опа. У мене ще дробовик є, мені треба тут насправді дочекатися, щоб відрегенерували абілки. Бо ми їх тут зараз В них щити вже є, подивіться на них, а? Термальний полетів. Опа, 14 хп, треба посидіти, 54 хп. Я за кожне вбивство трошки відрегенерую. Ну я так нічого так зафлангував, судячи з усього.
І ну і все, в мене вже здоров'я не дуже багато. Зараз ми їх ще раз підсвітимо. Угу. А там хлопаки за мене серйозно взялися, особливо цей зі щитом. Я хочу зарегенерувати, він іде вже на мене. <laughs> Хе-хе. Ну ми тоді дробовик готуємо, а? А дробовик потрібен для близьких дистанцій. Близьке знайомство. Граната прилетіла. Тікаю. Все, придеться обходити. Наші тут стріляються. Диви, як кувиркається! М? Щось в мене гвинтівка не дуже сильна, насправді. А ми туди. Термальний. Збоку хтось зайшов, Тайгл Бодала якась, подивіться на неї, серйозна повстанка. Так, але зараз, я думаю, ми непогано тут влетіли. Далі йде імперський штурмовик, нині чисто штурмовика пробуємо. Позиції не захоплені, ми програємо. 13-18, я оці цифри не розумію, що трошки. Тут воно по-іншому, ніж в Battlefield, насправді, треба призвичаюватися. Це попереду, це, здається, центр. Угу. І там купа ребелів, слухайте, повстанців. Граната залетіла. Я бачу там світловий меч, мені здається, сюди зараз треба звідси вивалювати, тому що там. Та-та-та, це майстер Йода, слухайте, та, я не думаю, що нам зараз треба тут тусуватися на позиції. Опа, кібодала, а? Получив який постріл. 62 хп. Треба зорієнтуватися, бо я щось втрачаюся. Я бачу це, напевно, нам треба її забрати. От що якийсь засранець іде. Це наші. Ми перегрупуємося. Хаєшка пішла. Ребели там заходять, каже. Я одного застрелив, на другого мені не вистачило. А вони збоку ще виходять, подивіться. Опа, цього поклали. Kill assist. Вони турель поставили. <laughs> Хе-хе. Майстер Йода з'явився. Майстра Йоду треба валити звідси насправді, тому що ми з майстром Йодою нічого не зробимо. Хан Соло ще прийшов, подивіться, слухайте, а де ж наш Дарт Вейдер, а? Слухай, ближнє знайомство зараз було з повстанкою дуже рішуче, і вони мене зараз покладуть тут, та, бо я увірвався прямо на базу повстанців, я не туди побіг. Sacrifice якийсь. Слухайте, ми програємо, друзі, тут треба якось. Боба Фет в нас є і Еріал якийсь. Ми на офіцері спавнимося, будемо слухатися його наказів, щоб вдало влітали. Так. Сміттєзвалище якесь на Татуїні. Графоні дійсно капітальне, просто очі розбігаються. Зараз ми туди. Опа! Що ти там стріляєш зі свого бластера, а? Ти забув, напевно, хто тут в космосі буде домінувати. Це, звісно ж, будуть імперія, звісно. Зараз залітаємо гранату одразу.
Наші заходять, здається, сюди. Я тут не бачу сильно. Ні, ні, це супротивники, мені він прямо накидав, бодало оцей, слухайте, Rocket Jumper дуже сильний. Що по скілпоінтах? Ну, оцей молодий чоловік хоче зайти, Боба Фет трошки побавитися. Тільки я стартую не з дуже вдалої позиції. Що я вмію робити? Я вмію, по-перше, бачити їх, потім в мене є ракета якась надзвичайна і ще щось. Зараз будемо розбиратися. Тут купа героїв, насправді, от герої дуже сильно вирішують. Такий шутер в нас. Ай-яй-яй, в гранату вступив, так? Нічого, Боба Фет. Маєш витримати це. 563 хп в тебе. Ти тут маєш самостійно розвалювати цілий натовп. А сюди ракета залетіла, а? <laughs> Вони не очікували на такий перебіг подій, але я вступив в якесь поле в неприємне. Що в мене ще якась абілка є там цікава. Я би хотів її використати. Тільки ми маємо цю позицію С зараз забрати. Тут вже наші. Я мало своїх зараз не поклав, мені так здається. Давай підсвітимо. Тихо, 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 спокійно. Хант у нас. І тут кіпа бодала, я нарешті помстився. Сюди ми ще ракету якусь засандалимо. М? Там же ТК пішов, я не встигаю за Бобою Фетом протискати абіли. Зараз ми ще сюди залетимо. І я промахнувся. Не влучив так, як потрібно. Але Боба Фет їх нормально розвалює. Тільки в нього наближення немає, він тому що такий дійсно достатньо штурмовий молодий чоловік. М? А що в нього? Права кнопка миші — це літати, так? Я ще керування навіть не вивчив. От тепер летить. Ха-ха-ха! Подивіться на них. Щоправда, я їх вибити звідси не можу, насправді. А чому? Тому що в них є це єдина позиція, яка лишилася. У мене, до речі, ХП вже не дуже багато. Треба якось перегрупуватися, мені здається, на фланг. І спробувати засандалити отут згори. Згори. Слухайте, мені бомбу кинули. М? Получи сюди. Хе-хе-хе. Та, ці Star Wars просто нереальні. А ми що, ракету в польоті? Ну і все, і мене <laughs> нарешті тут поклали. Ален Делон просто тут нас. Непогано, але я там настріляв достатньо. Я ще раз за Боба Фета граю, я думав, тут не можна тут так стільки, слухайте, але я, напевно, на це витрачаю бонус-поінти. Наші бонусні поінти, це, напевно, треба економити. Я ще от механіки не знаю, як і що. Але Боба Фет рішає питання тут. Я думав, буде більше шутерної такої складової. А він навіть кувирок зробити не може.
В них знову три позиції, треба влітати. Рішуче зараз причому. Тому пішла ракета, пішов вогнемет. І Алена Делона ми помстилися. А чому вони такі моцні, слухайте? І що це таке? Якісь, не знаю, якась фігня, на яку не треба, напевно, нариватися. А от гвинтівка у Боба Фета я би не сказав, що дуже сильна насправді. Що ми це заберемо нині чи ні, а, шановні? З двох позицій можуть на нас влетіти зараз. Ми ракету туди, по-перше, яка не влучила. Ну тоді ми ось так. Ха-ха-ха! В них щити вже тут, подивіться. Привезли вже машину. Ну, позиція наша, це окей, тільки треба оцього танка Ферела знищити. Або влетіти якось на фланг рішуче, тому що позиції А та Б одразу їм належать. На гуру я якогось шотнув, я не знаю, хто це. Може, герой якийсь повстанців, тому що тут в цьому Star Wars героїв вони зробили дуже багато. Ну я влетів прямо на базу до них. І зараз, якщо я тут втримаюся, то в принципі можна буде... Ні, да подивіться, який тут натовп, я їх ніколи не здолаю. Треба перегрупуватися, вони вже мене обходять, турелі ставлять. Ну, ракету вам тоді, шановні. Слухай, мало не вбили. А? Трошки перегрупуємо. А, там герой йде, дивіться. Ха-ха, хто це в нас? Це майстер Йода. І він в рази швидше, ніж я не знаю, чи я його здолаю. Треба валити. Що, майстер Йода, не встигаєш? А? Поклав Йоду. Да, гра просто нереальна. Подивіться, що відбувається. І в мене ракета перезарядилася. Зараз ми ще сюди. Опа! Тут ще Чубака. А Чубака отримає фейерверк і мені термальний кидає. Треба обережно звідси перегрупуватися. І ми ніяк цю позицію відвоювати не можемо. І все, я падаю ранений. <laughs> Але я тут настріляв непогано, судячи з усього. Давайте вертаємо імперського штурмовика, тому що ось такі герої кампанії мають перемагати. 48-89. Я не знаю, хто виграє. Мені здається, ми програємо. Це дуже погано. Ну нічого, ми впораємося. Так, тому що імперський штурмовик зараз збере свої сили всіх докупи. Позиція С наша. Ні, позицію С зараз треба забрати. Rebel Scum виходить прямо на мене. А, і купа чубак тут, подивіться. А це не чубака, це вукі. Тобто в них є класи, можна грати за вукі. Непогано. Наші бігають, метушаться всі. Я даю команду нападати на Б, тому що це, рахуйте, вже захоплено.
Це хто?
Soon command the entire sector.
Хто це такий? Emperor вже, імператор Палпатін з нами! Ой-ой-ой. Давайте. А, є ще вигляд від третьої особи, но але з ним не дуже зручно, мені хочеться більше в шутерну складову подивитися.
Tatooine has been secured. It's a wonder the heathen drew the rebels in before we did.
Чого ти гранату не кидаєш, а? Граната пішла, так? А, і ми перемогли, нормально. Так, ну дуже круто. Давайте наступну операцію. Так, ще один матч катаємо за імперського штурмовика. Він заходить. Нічний Татуїн, подивіться!
Today we bring Imperial justice to the Outer Rim.
Вона мала би сказати "Tonight we have Imperial Justice", так?
The rebels causing trouble here on Tatooine will be swiftly dealt with.
Ну давайте. <laughs> Це дуже круто, що вони змінили тут ще зміну дня, напевно, буде 4 фази, мені так здалося, бо одна була темніша точно. Я не думав, що буде аж нічний. Опа, до речі, ще ж є цей вигляд від третьої особи, <laughs> можна кувирочки робити. Ось. Напевно, навіть ліпше було б через кувирочки грати, але я хочу в це пограти наразі як в шутер. Від третьої особи герої в нас, так? Ну і ми за героїв так само спробуємо побавитися. 120 playing the objective, 500, слухайте, балів видають. Я вже заробив. Ну і наша, я думаю, ми на А будемо нападати просто. Я даю команду загону, базар називається ця позиція, наш загін вже там попереду. Тільки тут треба з флангу заходити, тому що вони можуть спавнитися на... От, будь ласка. Це якийсь дохлий був, я його тут швиденько причесав. Тут я маю зафлангувати. І все буде добре. Туди гранату одразу кидаю. У мене ще є дробовик. Дробовик треба міняти, бо я ж ще не настільки роздуплився в цій грі, щоб грати short range. Пішла граната, мене мало не вбили тут одразу, тому що прилетів їхній карвер. Ви там маєте тримати позицію. Спробую витримати, вони турелю поставили. Enemy lacking, чекай. У мене 116 хп. Це наша турель? Це наша турель. Чи ні? Я от не розумію. Це наша турель. Але хтось ще стріляє. А, турель працює таким чином, якщо ти підходиш до неї, то вона по будь-кому стріляє. Білбара замочили, а захопили. Все, турель знищено. Давайте рванули далі, в нас Б. На нас очікує. Вибухи страшні якісь відбуваються. Я не бачу супротивника, але зараз ми це виправимо. О, ні-ні-ні, тільки не ти! Маленький Йода, слухай, то він може шотнути за один постріл. Ну, але мене DG Bills шотнув, слухай. Імена прямо як в цьому. В фільмі. Enforcer, спеціаліст, давай на енфорсера. Він на горі зачаївся. А чого ти тут зачаївся, а? Що в нас тут сильна бійка?
От цьому Джіджі Білса я помстився. То треба обережно, бо тут я десь йоду бачив, слухай, йода може там шотнути з одного удару. Він силою тобі дає, і ти падаєш просто. Вони це захопили. Тут граната якась, слухай. Стільки ефектів в грі, капець просто. Я не туди засандалив, я ще кнопочки путаю. Давай висунься тільки, повстанське гімно, ми тобі <laughs> дамо зараз. Так, збоку заходять, я перегрівся. От тут непогана позиція буде, якщо я виживу. Зараз відкатиться граната, ми її туди засандалимо. Ой, нормально рвануло. Майстер Йода приходить, треба валити, друзі, тому що мені капець буде. Він за мною прямо. Де ж лорд Вейдер, коли він так потрібен? Тут ще якийсь маленький гамнюк, подивіться, це Евок, Яня називається, я його замочив. В наших щити з'явилися чи ні? А, це супротивник. На нічному татуїні нічого не зрозуміло. <laughs> Давай, Rebel Scum, зараз цей замочимо, там ще збоку хтось був. Я не помітив. Я на А знов повертаюся. Ніфіга насправді не зрозуміло, тому що все змішалося. Але Епік зашкалює. Знову йду на базар, на закупи. Треба закупити галактичну ковбасу. Нам для імперії, тому що в нас бенкет, тому що ТК 505 святкує нині. Пішла граната. Позаду гамно заспавнилося, а? І збоку мені хтось вліпив. Капець мені, по-моєму, я тут нічого не зроблю. Що це таке? Мене хтось спалив. Visited Pouch. Це, значить, оцей маленький евок може тебе крізь стіну вбивати? Не цікаво. Ну ми тоді теж візьмемо якусь героїню, а, наприклад, АСБ агент, інфільтрейтор. Буде хладнокровно вбивати їх. З позиції... Де, напевно? Ні-ні-ні, давай від Хевіка нашого. Він якраз в бой. А з ким він б'ється? Він з цим евоком б'ється. Давай, ми тут стартанемо. Де це мале гімно, а? Замочили, але він мені якусь сильну енергію дає, слухай. Які в мене абілки? Так, я можу швидко бігати, я можу бачити їх. Це дуже погано, що вони евоків взяли, слухайте, та вони якоюсь магією володіють страшною. Ми не можемо з ними нічого зробити. Ну я Rebel Scum, наприклад, замочив, у мене 36 хп, і мене ще досі обстрілюють. Я прямо тут в кодлу. <laughs> Дяя Міс, Мартінес якийсь мене замочив. Щось я тут не сильно цією героїнею навіть абілки подивився. А, я їй перки не поставив, треба перки ж ставити. Пішов спаун, Джи. Та що ти будеш робити?
Sacrifice, жертва 50. Ну, не знаю, тут треба раніше спавнитися. Де загон наш? Спеціаліст. От ти снайпер, ти не маєш бути біля позиції.
Advance and take all command posts.
Пішло, бачимо, що їх там троє, спокійно заходимо на позицію, їх відстрелюємо, так? А В що вона робить? А, вона бафає ще, офігенно. Зараз ми їм дамо. Піу! Слухай, нічого собі. Піу! Rebel Scum. М? Це наші. Якийсь вибух відбувся страшних масштабів. Ну і що, на Б атакуємо, бо це наше? М? Вперед, мої вірні імперці! Там знов цей евок. Я з ним нічого не можу зробити. Вона може прискоритися, щоправда. Евок засилає свою мерзенницьку магію. Не знаю, я даю туди на подавлення і хочу їх всіх засвітити, щоб нам було простіше. Ну, цей пістолет, мені здається, ліпше працює, тільки в мене 200 хп лишилося. І перегрів в неї. Опа. Одного поклали. Сюди стрельнули. Швидше перезаряджай револьвери, панянка. М? Треба, напевно, в укритті в присядочку сидіти. Треба тебе прискорити, в тебе вже мало життя лишилося. Але Діджо Білса ми застрелили, давайте якось обійдемо цю позицію, щоб йому фланг зайти. Фланганути. Зараз ми їх ще й то там їх А, ну це тому, що їхня, по суті, остання позиція, в них більше немає позицій. М? Зарядилася? Ага. Я просто їм білети повідстрелю і все.
Our forces are clearly superior to the ill-advised Rebel Alliance.
Наші сили тут
Victory here will
80 на 8, де ми перемагаємо тут не проблема. Проблема в тому, що тут прицілитися від третьої особи взагалі неможливо на такому розширенні. Що, ввірватися? Я не хочу на цього вукі маленького, на Евока вриватися, бо він якийсь невбиваємий. Ні, його можна замочити.
Я не знаю, скільки я їх тут настріляв, але це достатньо пристойно. Я зараз відтягую, я щось не бачу, щоб мої нападали, а тому що команда на А. Ні, команда на Б, все правильно. Треба, да-да-да, нападати на об'єкт. Зараз збоку вискочить. Евок дуже моцний. Що з ним нічого не зробиш.
Position Crash is lost.
А Елейн називається, олень просто. Підсвіти їх, будь ласка. Все, жертва, але не я за неї не стріляв непогано. Повертаємо штурмовика класичного, напевно. Де він у нас, Assault? Я ще цих навіть не налаштував. Значить, героям ми теж можемо перки якісь налаштовувати. Це треба буде підготувати. А, і вони нас тиснуть, слухайте, вони центр захопили.
Secure those positions.
Нам дали команду. Я думаю, ми на центр зараз будемо влітати. Граната пішла. Що ти там стріляєш? Повстанське гімно, а? Забув, хто в галактиці головний. Все, трьох одразу поклав. Головне, щоб герой якийсь не вискочив, тому що якщо буде герой, то буде не дуже приємно. Бо в них вже чубаки, слухайте, вискакують. Мені потрібна граната. Я біля позиції, я її зараз захоплю. Я Бена Карвера не можу застрелити, допоки він на цій машині. Позаду ще хтось. Хлопці, та прикривайте трохи, ви що? Трохи би прикривали, зараз треба це захопити і рахуйте, ми перемогли.
We now control command post Bresh.
А от пост наш, все, давайте Б затиснемо і все. Хаєшечку туди. Горшу Бана замочили і далі просуваємося на Б. Може на турель сісти? Тут вже нема часу, здається, на турель сідати. Фігово, тут треба перегрупуватися. Підсвітити. Вибухи, слухай. <laughs> А, це Ландо Калрісіан, я його так просто не замочу.
No wonder the humans knew before we did.
Він ще гранату кинув. Да, спокій. О, перемога, слухай, ну це бійка була набагато складніша. Ну що, я <laughs> думаю, я ще пару матчів катну, насправді мені дуже подобається. Це, може навіть онлайн пограємо, типу, я думаю, гра вартує того, щоб її брати, і тому що екшен просто надзвичайний. Друзі, значить, Star Wars буде ще півсезончик такий на каналі, бо мені дуже захотілося, дає змогу перемкнути макітру. І побачимося в наступних відео. Грайте в старі і в нові хороші ігри. До побачення.